На цьому подвір'ї, всій родині ми просимо, щоб Господь прийняв своє небесне військо, Царство Небесне і воїна Володимира. Царство тобі небесне, друже. І вас запрошую до молитви за наших воїнів, і живих, і ті, хто вже відійшов до небесного війська.
Хто ж ми буде брати яму?
Ми ніколи не забудемо його. Він був нашим односельцем, нашим сусідом, нашим учнем. А саме головне, він був нашим захисником. Він віддав життя за те, щоб ми з вами жили, творили, мріяли і боролися за свою свободу. Слава Україні!
Я за брата помщусь.
Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль.
Ходимо в честь. Володимир, прийміть цей прапор як символ нашої держави, за яку поклав життя Володимир. Дякую.